Друзі, всім привіт! Та ми знаходимося в Тойлет Тавер Дефенс. Та давай ж подивимося, що в нас сталося в Marketplace за тиждень. Ну що ж, ходімо. Так, і в нас тут а, м- мене вже радує, що тут навіть є інженер. І навіть по адекватній ціні такій шість тисяч п'ятсот. Це досить класно, тому що з перших днів він стоїть там сорок тисяч. Тому ось досить вже радує, що ціни трішки присідають. І вже люди осознають, що все ж таки ніхто в них нічого не купить. І ще, як ви бачите, є Green Laser. І він вже також присів, він не шістсот, не тисячу і не дев'яносто дев'ять мільйонів. <laughs> А вже по адекватній ціні. Тому все ж таки Marketplace потрішки в ньому ціни просідають. Та навіть я вже продаю, як ви бачите, свого Red Laser за тисячу двісті. Але я бачу, що хтось вже продає також. У мене щось сама дорога, але така середня більш ціна, тому що я його придбав за тисячу. Але ж ми не будемо продавати його також за тисячу, повишимо ж ціну там на трішечки. Так, і далі давайте спускатися вниз. Годлі в нас стоїть тисяча шістсот, майже тисяча сімсот. Firework дві тисячі, досить на нього адекватна ціна. Досить, бо я пам'ятаю, було там і по десять тисяч. Але зараз я б йому дав, можливо, ну, тисячу п'ятсот. Але він в мене був, і я не гарантую вам його купляти, бо він якийсь такий реально слабенький трішечки. Так, йдемо далі вниз. Шефів коруптерів у нас нічого з цього немає. Легі дуже завишені. Ось, до прикладу, Spear Speakerman, досить дорогий. А Гліч дешевий. Як ви бачите, ціни досить такі дешеві. Навіть можна продати <laughs> спікермена, звичайно, капець. А, до речі, якщо ви не знали, є така версія спікермена, цього безіка, що його можна навіть, е, в тебе має, може бути в інвентарі два безіка. І тобто він такий дорогий, і ви можете його там затрейдити там, на два годлі навіть, якщо постаратися. Так, і як ви бачите, вже навіть не так багато народу, як ви бачите, є люди, які тусуються там, є які тут, і вже навіть кидають трейди, потрейдитись можуть, знаєте. Не як з перших днів, що всі тупо тут сидять, намагаються щось продати, заробити оцей от один гем. Тому Зараз більш заспокоїлося все, більш вже все добре. Хтось пише, що щось купляю, але мені досить подобається, що люди вже також в цьому маркетплейсі там не зависають на двадцять чотири години. Та ще, друзі, як ви бачили, буде нова обнова на День Святого Патрика. Його святкують за кордоном, але ж розраби, що правильно, за кордоні. Тому буде обнова. Добавлять нових персонажів, добавлять якогось спікермена та добавлять Лібрікона. Тобто він буде з такою шляпкою зеленою та з таким посохом, як у Killer ті ві Woman. Але він буде також досить потужнішим, кажучи, він буде типу такий, як Killer ті ві Woman, але по анімаціям і по вигляду він буде зовсім інший. Він буде з камерою такою зазвичай, і буде на ньому така зелена шляпка. Тому він досить крутий. Так, а і ще є такі ідеї, що добавлять типу пас. Типу, як було з сердечками. Тобто добавлять такі кленові щасливі листочки. Ви ось, до прикладу, прийшли в Endless моді чи в Insane, неважливо де, ви проходите там певну хвилю, і вам за це зачисляє там десять, десять і так більше, більше, більше кої, о, коїнів, цих кленових листочків. І типу ви зможете їх купляти, е, купляти за ці кленові листочки, ви зможете типу купляти такі кріейти, з яких і випадає цей і спікермен якийсь буде, так само і буде е, цей лібрікон. Так, і тому обнова буде, на мою думку, досить така прикольна. Друзі, та ще буде ж обнова до Пасхи. І ви уявляєте, добавлять таке, що це просто жесть. Добавлять іще нових чотири годи. Але зараз буде на них шанс випадіння досить малий. Тобто там буде нуль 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 один процент. Їх буде досить складно вибити, не як цього Upgrade Titan Синьому і не як було в зимньому евенті, що годика того можна було також вибити досить легко. А це буде, ну, прям досить складно. Тому, друзі, в цьому місяці буде багато обнов, тому досить уважно слідкуйте за ними. Можливо, вам пощастить і ви зможете вибити того ж самого Лібрікона. А Лібрікон все ж таки такий потужний чувак. Та якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в слідчому відео.